Журнал politico публікувало цікаву статтю, вона описує одного з наших українських очільників, це, власне, пана Андрія Єрмака. І я прочитав це, цю статтю і декілька ще таких, знаєте, якби посилань були на різні, на різні видання, які піднімали подібні теми, і мені дуже цікаво було почитати, що пишуть, під ну, дописах пишуть люди, які прочитали. Ну, такий, знаєте, мені трошки якби іспанський сором, трошки соромно, в принципі, за Україну, що відносини люди таким чином відносяться до, <coughs> вибачте, українських очільників, які вважають, що вони мають повноваження представляти Україну як державу, присутні на різних міроприємствах, в тому числі самі їздять в одну руку. І тут виникає питання, як ви, от як фахівець, давно хотів задати питання, як ви вважаєте, чи, чому було прийнято рішення, чи ким було прийнято рішення підмінити одною, однією особою міністра іноземних справ і взагалі ціле міністерство? Чи то нормальна практика, чи то ненормальна практика? Як ви думаєте? І чому, які були підстави, чи які є підстави, може правові, які дозволяють нам це робити? Тому що коли подібні речі відбуваються і е, досить серйозні люди дають оцінку цьому, ну, наразі не правову, а звичайно, то неприємно читати, крім того всього, Україна наша держава. Будь ласка, пане Дмитро, вам слово.
Ну, насправді, західні наші партнери довго утримувались від подібної критики, від подібних зауважень, і це була, ну, досить логічна, зрозуміла їхня позиція, тому що не хотіли зашкодити Україні, але, мабуть, вже терпець урвався, <laughs> якщо така кількість джерел, які, на які посилаються автори цієї публікації, вже висловлюють своє, ну, відкрите таке обурення. Насправді, в мене певним чином там дежавю, тому що тридцять років тому, у дев'яносто п'ятому році, я, як колишній тодішній український дипломат, який, ну, підписав тоді угоду з таким ізраїльським Press Clipping Agency, така агенція, ну, яка дуже кваліфіковано і оперативно давала е, дайджест такі світової преси щодня. Там мотоцикліст приїздив до, там, до другої години до посольства, і ось такий Пакет тоді не було <clears throat> електронних версій, це були там передруки, ксерокопії, публікації всієї світової преси на тему України, нашої там політичного нашого життя, економіки. І ось тоді вони вже почали там <laughs> бити в дзвони, що Україна насправді перетворюється на авторитарну державу. Порівнювали тоді успіх, який вже тоді досягли країни Східної Європи, такі як Угорщина, Чехія, Польща, що в них проект приватизація пройшла досить вдало і зайшли на ринки великі міжнародні корпорації, які не дбали, як наші олігархи, наближені до Кучми, про те, щоб купити собі в Белграві черговий там якийсь палац чи яхту за сто двадцять мільйонів доларів, а вони звітні були своїм радам директорів, великі міжнародні компанії, які дбали про те, щоб підняти вартість їхніх акцій. Ну і тоді вже писали про нове політичне наше керівництво, нову еліту, того самого тодішнього директора парламенту Волкова. Я так сталося, що приймав якраз тоді декілька делегацій з України і на очах бачив, як рівень дипломатії в Україні змінився, ну, зокрема такої парламентської дипломатії, як замість там дисидентів, які в першу каденцію були Іван Дзюба і там Іван Драч, Дмитро Павличко, які приїздили в складі парламентської делегації. Тут почали такі приїздити справжні такі бариги з досить низьким рівнем інтелекту. І, ну, мене вразили тоді ситуації, коли я там як консул зранку приймаю на своїх співвітчизників, які просять про допомогу, як жест останньої надії, приїздили для того, щоб лікувати своїх дітей до Ізраїлю. Так зараз оця родина, яка потрапила під обстріл в Бат-Ям і вбили всі, всіх членів цієї родини. Такі самі ситуації, на жаль, були не поодинокі. Я пам'ятаю, як мені зранку приходить, доводиться зустрічати ось таких абсолютно відчаї родичів маленьких дітей. Мати там падає переді мною на коліна, просить допомоги, а в мене бюджет аж там шістсот доларів на місяць допомоги. Я даю їм там якісь координати благодійних фондів чи меценатів, які могли допомогти. Ну, так чи інакше, ввечері я супроводжую цих наших новорішів, нову делегацію до якогось там прийому ресторації, і по дорозі вони заїжджають на цю там, знову ж таки, діамантову біржу, яка, знову ж таки, потрапила під обстріл, під обстріл вчора в Рамат-Гані, і вони купують там якесь намисто за сто двадцять тисяч доларів. Тобто, ну, мене тоді ще вразила така страшна прірва, да, і моральна, і фінансова між новою елітою і тим загальним рівнем життя. І тоді якраз я розпочав <laughs> збирати матеріали для свого проекту «Людський фактор». Нагадаю, у нас зараз вже третя серія цього проекту готується друком. Так от, З приходом Єрмака відбулись ті самі речі, тобто, на жаль, наші розвідники, ось такі як Бігус, який, виявляється, співпрацює з ес бе у, але не спромоглися вони дорозвідати ту інформацію, яку злили ще в двадцятому році, навіть в дев'ятнадцятому році, да, через, нагадаю, австралійську розвідку про те, що за Цемаха, тоді називалася сума, що Єрмак отримав сорок мільйонів доларів. Це розійшлося в багатьох західних засобах масової інформації, але в нас, крім п'яти-шести видань, про це нічого не написали. Я потім чув від навіть наших американських друзів, що це тільки була передоплата, потім сума збільшилась там до трьохсот мільйонів, навіть це тільки по тих перших оборудках, якими опікувався Єрмак. Потім, як відомо, відбулася ця ганебна їхня подорож втаємничена до Оману, після якої практично Єрмак за під впливом, знову ж таки, російських наших тоді перемовників практично став першою особою в державі, став координатором не лише кадрових, але й зовнішньополітичних, і військових питань. І саме через це відбулася оця історична подія, коли Рада безпеки і оборони прийняла рішення про призупинку практично всіх ракетних програм. Почалися ці скорочення армії, розведення, розмінування, скорочення стратегічно необхідних Україні таких підрозділів, як Академія зовнішньої розвідки. Ну, практично всім цим керував Єрмак. Нагадаю, що Зеленський на, на, називав його таким найефективнішим менеджером, що всі питання, які він брався вирішувати, він вирішував, але насправді, якщо проаналізувати, навпаки, все це було провалом. Той самий російський трек, йому вішали локшину на вуха і підкуповували його цими ковріжками. Навіть не стримався перший очільник Офісу президента Богдан у своїх інтерв'ю казав, що дійсно в них були е, перелік був питань, по яких мав іти на поступки Зеленський з Єрмаком, і вони натомість щось отримували. І там суми вже вимірювались навіть не сотнями мільйонів, а мільярдами доларів. На жаль, всі ці питання не були відповідним чином розслідувані нашими журналістами, і це, зрештою, спричинило подальший такий зухвалий процес нехтування державними інтересами. Якщо немає відповідної оцінки в суспільстві, то можна продовжувати свою оцю ганебну проросійську політику і практику, і це, зрештою, призвело до повномасштабного російського вторгнення. Тобто я називав якраз і Єрмака найнебезпечнішим тут агентом і російського впливу разом з тим самим там Медведчуком, Льовочкіним і тим самим Портновим. І, на жаль, відповідних Висновків не було зроблено, і те, що Єрмак абсолютно провалив американський напрямок нашої співпраці. Тобто, нагадаю, що найбільший свого часу, найбільш диверсійна дія по відношенню до нашого стратегічного партнерства були чотири кримінальних справи, які були порушені проти американського президента. Ну, дві, коли він ще був кандидатом, Байден, потім дві кримінальні справи вже після офіційної інаугурації. Тобто це, ну, заклало таку міну уповільненої дії в наше стратегічне партнерство, що й недаремно зараз оці, в цьому матеріалі «Politico» він назван, названий там головним, ну, подразником. Але подразник – це, там, м'яко кажучи, це головний, насправді, підривний елемент нашої стратегічної співпраці, тому що те, як він проводив перемовини, ну, це ризик був для нашого стратегічного партнерства, оскільки навіть його недолуга англійська мова, вона викликала, ну, принаймні подив у американських наших співрозмовників. Відповідно, були великі сумніви в тому, що він адекватно сприймає те, що йому американські чи британські партнери, партнери доводять. І, зрештою, це призвело до того, що абсолютно провальним був не тільки там останній його візит, а всі попередні візити, вони викликали негативну реакцію. Більше того, навіть ось колишній держсекретар Блінкен і колишня посол Сполучених Штатів в Києві неодноразово наполягали на тому, що під час їхніх зустрічей з Зеленським Єрмак не був присутній. Тобто це абсолютно такий відвертий натяк, але Зеленський його не сприймав, він продовжував називати Єрмака найефективнішим. Ну і що ж, ці саміти миру, які мали нам принести якісь там великі стратегічні переваги, це ж абсолютно було марнотратство грошей. Я, як колишній, там, знову ж таки, дипломат, який займався, зокрема, і там фінансовою стороною цих візитів і цих подібних форумів, я розумію, наскільки величезні там витрати, а на виході що дали ці там підписи, чи скільки там двадцять сім стратегічних угод, <laughs> яким чином вони сьогодні допомагають Україні долати російську навалу. Ну і вже не кажучи про те, що на останньому цьому швейцарському форумі було присутнє вісімдесят лише делегацій, тільки шістдесят з них підписали фінальне комюніке, хоча ще два чи три навіть роки тому ми мали в, на Генеральній асамблеї ООН сто сорок три країни, які підписували, які давали свої голоси на резолюцію, яка вимагала повне, беззастережне, негайне виведення російських військ з України. Тобто абсолютно девальвована була ця загальна підтримка світовим співтовариством. Ми довели до того, що сьогодні сам Єрмак абсолютно перетворився на таку персону нон-грата, так ще й і зашкодили нашим інтересам з нашими головними партнерами.
Пане Дмитро, яким чином, ну от я ще задавав питання, просто хочу нагадати, чи є в повноваженнях голови Офісу чи керівника Офісу приймати участь в міжнародних перемовинах? Чи це є його ініціатива, як ви думаєте, чи це є ініціатива президента, чи може міністра закордонних справ? І якщо досить часто ми, ми, ми можемо читати в офіційних, офіційних релізах про те, що там такі-то, такі-то перемовини провів е, пан Єрмак, голова Офісу президента України. І ну, це ж жодним нормативним документом не передбачено, щоб державу представляла людина, керівник Офісу, по суті, таким, таким центром ксерокопі... ксерокопіювання і, і, і факсобудування, да? А не представником держави, наприклад, в вигляді міністра закордонних справ чи прем'єр-міністра України. А ми чуємо досить часто посаду, ми чуємо досить часто прізвище і, і, і дуже мало коментарів щодо повноважень. Чи є, чи перед, ем, передбачені законодавством України такі, перед, такі, такі рішення, щоб хтось представляв Україну. Тоді виникає питання, а якщо е, у певної особи чи конкретного посадовця нема жодних повноважень, то тоді яким чином можна говорити про юридичну сторону е, таких перемовин? Чи вони мають юридичну силу, рішення, які там приймаються? Ваша думка?
Ну, в тому ж справа, що жодним українським законом не, не передбачені такі зовнішньополітичні функції очільника Офісу президента. Його прерогатива – це організація роботи президента. Все, що необхідно для забезпечення його там повноцінної діяльності як верховного головнокомандувача і верховного дипломата. Але жодним чином немає там в жодному законі згадки про те, що ця людина виконує якісь представницькі функції на зовнішній арені. І більше того, навіть сам Зеленський рік тому чи півтора роки тому сказав, що тільки він сам, міністр закордонних справ та голова парламенту, вони мають право представляти Україну і висловлюватись взагалі по зовнішньополітичним питанням. А тут у нас саме Єрмак вповноважений проводити ці міжнародні форуми, ці збіговиська, на яких, знову ж таки, з кожним разом все менше і менше країн беруть, в яких беруть участь. Ну, тобто, Відповідно і до розмови з таким персонажем специфічне ставлення, тобто його назвали свого часу там в закордонній пресі фіксером, да? Тобто той, хто вирішує питання. Тобто неодноразово казали західні дипломати, що для того, щоб безпосередньо вирішити якесь питання з Зеленським, треба спершу звертатися до Єрмака, і канал комунікації з Зеленським відбувається виключно через Єрмака, а не через, припустимо, там міністра закордонних справ чи навіть відповідно там очільника Офісу президента, який відповідає за міжнародні питання. Ну, тобто перебільшення своїх повноважень – це одна з, можливо, одне з пунктів звинувачень, які рано чи пізно будуть висунуті на адресу цього зеленого шапітолію, то що узурпація влади, яка суперечила українській конституції, українському законодавству, ну, свого часу має бути дана відповідна оцінка. Але той факт, що ми сьогодні констатуємо провал всіх практично ініціатив, за які брався Єрмак, перебільшуючи свої повноваження, тобто це абсолютно невиправдано. Можна було погодитись з таким перевищенням своїх функціональних обов'язків, якщо б результати були позитивні. Але про результати негативні вже пише найвпливовіша світова преса, то про що, про що мова, як можна взагалі виправдати? Тобто це, ну, навіть от сьогодні <clears throat> в наших, в наших соціальних мережах розгорнулася там дискусія після того, як звинувачували, звинувачували ем, керівника е, такого е, <clears throat> Офісу журналістських розслідувань, як Бігус, в тому, що виявилося, що він співпрацює з Ес Бе У, і дехто почав захищати цей його статус, сказати, що в таких умовах будь-який відповідальний журналіст має ставитись з повагою до державних установ і підтримувати зв'язок. Але якщо в цих державних установах працюють відповідні персонажі, про яких можна сказати, що вони є зрадниками в кращому випадку, в гіршому, вірніше, випадку, а в кращому випадку просто безвідповідальними і недолугими виконавцями, то про яку тоді повагу до державних інституцій, які, якщо всі ці п'ять-шість менеджерів є практично вихідцями з колишньої команди Януковича, то хто такий той самий Єрмак, хто такий Подоляк, хто такий Татаров, ну, тобто це ж все з обойми найганебнішої тоді колишньої регіональної цієї влади. Ми після Революції Гідності практично дозволили їм повернутися до найвищих посад в державі. І сьогодні ці там п'ять-шість менеджерів практично монополізували владу, тому про яку, про яку повагу до державних інституцій може йти мова.